Далі перейдемо до інтерв'ю. Депресія, тривожний розлад та посттравматичний стресовий синдром. Такі психічні розлади, на думку експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, загрожують українцям у результаті війни. Як впоратися з душевними труднощами та допомогти ближньому, сьогодні у нашій студії розповість психологиня Тетяна Джуган. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів.
Пані Тетяно, з якими психологічними проблемами найчастіше зіштовхуються українці під час війни та що все-таки є основною причиною?
Угу. І раніше зверталися до психологів, зараз воно більш актуальніше, тому що дійсно визнають, що без допомоги зовнішньої набагато складніше справлятися зі своїми емоціями. Але запити майже такі самі, як були і до війни. Це та сама особистісна сфера життя, вона зараз в більш загостреному такому форматі, сенс життя, бачення, планування, як далі, коли раніше ми мали якісь чіткі плани, часові межі, дедлайни, то зараз нам з цим дуже важко, воно дуже актуальні такі запити. Це емоційно-вольова сфера, це тривога, страх, це таки депресія, панічні атаки, і вони зараз також в більшій прогресії і в хронічному такому прояві проявляються, да, тому звертаються. Міжособистісні стосунки – це було в усі часи, і зараз це залишається дуже актуальним. Це сімейні стосунки, це стосунки на відстані зараз дуже актуальні, їх дуже багато. Це дитячо-батьківські відносини також. І роботи зараз дуже багато запитів із проживанням втрати. І ми маємо говорити, що втрата – це не тільки втрата близької людини, як фізичної, да, це може бути втрата будинку, це може бути втрата себе як українця, коли людина виїхала за кордон, і втрата улюбленої іграшки, да, або домашнього улюбленця – це також втрата, і з цим варто працювати, і запитів дуже багато. Тому багато, багато запитів.
Чи можна сказати, що війна нанесла такий серйозний відбиток на українців?
Так, відбиток є дуже великий і він на дуже довго. І будемо ми з цим працювати не один рік і не 5 років, і не одне десятиліття, тому що це наші батьки, покоління, це ми, і це наші діти вже психологічно травмовані. Вже 3 покоління має пропрацювати цей досвід.
Пані Тетяно, а що робити у різних проявах симптомів, якщо це панічна атака, тривожність тощо, і як їх можна розпізнати загалом?
Угу. Ну, давайте ми одразу з вами відрізнимо, да, що таке симптом, що таке синдром і що таке діагноз. Тому що дуже часто люди приходять і кажуть, називають один симптом, в мене безсоння, Я пішла в аптеку за снодійними, да? І варто розуміти, що це тільки симптом, але симптом чого? Це може бути симптом депресії, це може бути тривоги, це може просто гіперактивність якась була, і воно просто проявилось в симптомі. Тому що симптом – це відхилення від норми якогось одного показника. Або в мене немає апетиту, або в мене погіршена пам'ять, дуже часто звертаються, як із симптомом. Якщо ми говоримо про синдром, це вже якась кількість симптомів, яка відповідає якійсь хворобі, якомусь стану і тому подібне. Якщо ми говоримо, в мене кашель, ми ж не кажемо, о, у тебе пневмонія, це кашель, чи це бронхіт, чи це пневмонія, це треба досліджувати. Так само і в психології, і в психіатрії, да, є симптоми, є синдроми. І на тому, скільки симптомів, ми можемо гадати, да, вже виставляти діагноз, скажімо так, перенаправляти до фахівців, які встановлюють цей діагноз, і відповідно лікувати його. Якщо це один і просто симптом, да, то з ним легко працювати. І тому дуже важливо в першу чергу звертатися до кого? До сімейних лікарів, до психологів, не боятися йти до психіатра, да, із цими ознаками, до тих спеціалістів, які розуміються, які можуть продіагностувати, подивитися, на якому рівні у людини. І чим довше ми не звертаємося за правильною допомогою, за кваліфікованою, да, не використовуємо дієвих комплексів методів лікування, а займаємось самодопомогою, тим гірше ж нам це стає.
Пані Тетяно, а чому ось деякі люди бояться, не хочуть йти до психологів, психотерапевтів тощо?
Угу. Ну, за даними охорони здоров'я, зараз уже близько 60% населення України, вони розуміють актуальність і необхідність звертатися до психолога. Але все-таки є у нас іще побоювання у людей, і на це є чотири такі причини. Перше, це нечітке уявлення про те, хто такий психолог. Також є стереотип у людей, що я визнаю свою слабкість, коли я звертаюся за допомогою. Наступним є це відчуття сорому. Сором зізнатися у своїх проблемах, що я не можу їх сам вирішити, ні, я маю їх сам вирішити. От такий страх також це є один із показників. І також є категорія людей, які вважають свої проблеми незначимими, що от є в інших людей набагато важчі проблеми, набагато більші проблеми, а моя проблема, вона не настільки значна, не настільки вона велика, і поки я її не буду трогати, вона якось сама пройде. Але, на жаль, це все не є.
Замовчувати не варто, я так розумію.
Так, замовчувати не варто, тому що воно сніжним комом буде накопичуватися, воно буде збільшуватися. І від простого пропрацювання з психологом, да, в підході там психоедукації проговорити і використавши деякі прості техніки, людина може дойти до того етапу, сніжний ком накотиться так, що да, буде в стаціонарі і вже знайомитися з психіатром і працювати більш глибше і триваліше.
На вашу думку, чи війна, якщо можна так сказати, допомогла зрозуміти людям, що ходити до психолога, психотерапевта – це нормально, тобто актуалізувати це? Чи можна так вважати, що все ж таки більш люди думають, що так, мені потрібна допомога того чи іншого спеціаліста?
Ну, зараз по всіх засобах масової інформації про це говорять, і це дійсно корисна інформація, і люди задумуються, люди приходять, дуже часто питають, а куди, а де можна отримати консультацію, а де можна безкоштовно отримати терапію, повністю курс терапії є, шукають, і в нас, слава Богу, є дуже багато волонтерських організацій, благодійних груп, які надають безкоштовну допомогу українцям, які в Україні, які поза Україною, і інші міжнародні організації також долучаються до цього такого масштабного психологічного проекту про турботи про ментальне здоров'я українців.
Повертаючись до тих проявів, про які ми з вами розмовляли, як можна взагалі полегшити їх? Чи є якісь певні вправи?
Так, вправи є, є доказові техніки, і вони дуже гарно працюють. І давайте спершу ми проговоримо про алгоритм, як у нас починають з'являтися ті чи інші ознаки, які призводять до якихось симптомів, потім синдрому, і потім можуть призвести до якогось діагнозу. Спершу це якась відповідна ситуація. Це те, що розпочинає весь цикл ситуація. Від цієї ситуації у кожного у нас виникає думка. Після думки думка підкріплює, включає в нас якийсь емоційний момент. Ми починаємо щось відчувати. І відповідно до цього відчуття або до емоції, да, у нас включається фізіологічна реакція в нашому тілі. І вже після нашої фізіологічної реакції, да, ми проявляємося зовні. У нас якраз йде реакція, зовнішня поведінка. І було б все нічого, якби це короткотривала ситуація, ми швиденько проживаємо це і відпускаємо. Але чим триваліше людина знаходиться в тій чи іншій ситуації, тим більш однотипні думки, одноманітні проходять, і кожного дня вони так відбуваються, і вже не емоції короткочасні людиною керують, а вже сталі почуття, тому є емоція, страх, а вже від неї похідне це почуття тривоги. І тут тривога вона може бути або причинною, або може дойти до цього, що вже немає причини, а людина відчуває тривогу постійно, да, тому що була в постійному такому тривалому, в тривалій ситуації. І, відповідно, фізіологічна реакція. Якщо людина фізіологічно якось реагує на гостру ситуацію, проходить там півгодини, година, дві, ми видихаємо, розслабляємося і все. Якщо людина знаходиться в ситуації тривалий час, то, відповідно, в тривалому часі і тонус м'язів, і все. І потім дуже важко з цього тонуса вийти. Да? І потім виникають оті симптоми, що десь заклинює, я не можу розслабитися, болить спина, там, не можу заснути, це також прояв отої тривоги вже в симптоматичному такому форматі. Да? І, відповідно, тоді йде поведінка. Якщо порушення пам'яті, чому так буває? Да? Я не можу запам'ятовувати. І тоді, блін, хожу і все записую, да, на кожному уголку, щоб нічого не забути.
А ось як впоратись саме з цими проявами? Можливо, є якась техніка, можливо, дихання. Як правильно це зробити?
Технік є дуже багато, і їх треба послідовно, правильно використовувати. Тому у мене є такий алгоритм, да, як робити, що робити під час того, коли в мене є або негативні емоції, або я в якійсь такій ситуації. Тому перше, це треба усвідомити, що навколо нас, де, що відбувається. І саме в нас же ж тоді, коли ми розуміємо, яка ситуація, у нас же ж думки в голові, ми пам'ятаємо, да, і в нас включаються емоції, і емоції, відповідно, у нас підскакують. Коли чим більший рівень емоцій, емоційного насичення, тим менше ми логічно думаємо. І тут якраз потім включається фізіологія, да? Підвищується дихання, прискорюється серцебиття, прискорюється пульс, збільшується тиск, тіло йде або в тонус, або навпаки в розслаблення. Да? І якраз таки оці дихальні техніки, неважливо, яку ви будете використовувати, їх дуже багато, але саме дихання допомагає нормалізувати оці всі пульс, серцебиття, артеріальний тиск до норми.
А чи могли ви продемонструвати зараз якусь техніку дихання? Найлегшу, можливо.
Найлегша дихальна техніка – це вдих і видих. Я люблю її робити з дітками, і вона їм дуже заходить. Да? Це квіточка і свічечка. Уявіть, будь ласка, що у вас день народження, да, і вам принесли квіти. Які ваші улюблені квіти?
Троянди.
Троянди. І ви тепер бачите біля вас троянди і торт із свічечками. Да? І от понюхайте зараз троянду.
Довго так ми робимо гарний глибокий вдих для того, щоб, да, насолодитися ароматом. А тепер вам треба задути ці свічечки, які на тортику. Да, ми робимо ротиком, да, відповідно видох. І 3, 4, 5 таких разів нас заспокоює. І потім знижується тиск, знижується, пульс нормалізується, наше дихання, наші емоції починають знижуватися, і потім включається вже наше логічне, наше раціональне мислення. Тому якраз таки оце дихання, термометр емоцій або страху. Також є така класна дієва практична штука, коли ми щось відчуваємо, ми маємо зрозуміти, що ми відчуваємо, яка це емоція, яке це почуття. Якщо це страх, да, я відчуваю страх. Окей. Якщо ми маємо високу температуру тіла, ми беремо градусник, да, і ми його міряємо. І відповідно того ми дивимося, да, чи просто полежати, укутатись, чи мені потрібно чай попити, чи мені вже потрібно якісь медикаментозні препарати вживати. То тут так само і з нашими емоціями. А наскільки великий рівень страху або стресу в мене, да, або тривоги. І якщо це до 5, ну ок, мій організм сам справляється, імунітет випрацюється і якось я застабілізуюся. Але якщо це вище, то що мені може допомогти знизити мій рівень тривоги? І тут ми вже можемо говорити не про таблетки, а ми говоримо про якісь тілесні вправи. Та сама техніка дихання, ми можемо її продовжувати для того, щоб знижувати. Да? Так ось є дуже багато тілесних технік, це мені дуже подобається, я на практиці її завжди використовую, є модифікації для дитячих занять, для роботи з дітьми, так само і для дорослих, це м'язова релаксація по Джекобсону. Є класичний варіант, є лежачий варіант перед сном, щоб гарненько заснути.
Тобто їх існує ціла низка, я так розумію.
Да, їх можна шукати, да. Є інші тілесно орієнтовного підходу техніки, з ними можна знайомитися вже в роботі з психологом, да, тому що під кожен запит потрібно знайти свій ключик.
Так. Пані Тетяно, наш час трішечки добігає кінця. Останнє питання. Як реагувати рідним та що робити саме в цей момент кризи, коли ваша близька людина у тривозі або в паніці?
Угу. Ну, саме головне – це визнати, да, що кожна людина має право проживати свої емоції і відчувати ті емоції. Ми маємо їх визнавати. І ми маємо розуміти, що кожна людина індивідуальна і реагує по-різному. Хтось впадає в ступор, хтось починає бігати, кричати, хтось починає сміятися, хтось починає плакати. І не варто дивуватися, просто треба визнати, в неї така реакція. Чим я можу допомогти? Я поруч, ти як? Що я можу тобі допомогти? Якщо ти зі мною захочеш поговорити, Я готова тебе вислухати. Да? Ми можемо пасивними бути слухачами і можемо просто принести стакан води або чашечку води, дати попити і заземлити людину. Да? Тому переключити увагу. Це теж дуже гарна дієва техніка переключення уваги, коли людина думає про щось, високий рівень тривоги. Да? Тому якраз після тілесних практик, коли ми напружуємося, розслабляємося, ми починаємо змінювати фокус уваги від тої думки, від тої тривоги, да, на зовнішнє. Тому якраз так.